Here we go.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Дика Природа. Полюю я з рушницею ИЖ-12 16 калібру 88-го року виготовлення. І на полюванні трапилось таких дві проблеми. Перша проблема: нижній бойок почав давати осечку, і пружини, які повертають бойки назад, вийшли з ладу. Зараз я покажу вам, як розібрати рушницю, як добратись до бойків і як замінити пружини бойків в даній рушниці. Від'єднуємо стволи, вони нам не знадобляться. Тут в прикладі є болт, <clears throat> який тримає весь цей механізм. І ще один болт є ось тут. Я вже заздалегідь розкрутив тут цей болт. Зараз розкручуємо ось цей болт, щоб від'єднати весь цей механізм. Від'єднуємо приклад. Отже, друзі, я заздалегідь розібрав цей механізм, дістав звідти бойові пружини. Вони ось тут знаходяться. І віддав знайомому на завод на реставрацію. Так як такі пружини зараз майже неможливо купити десь до такого ружья старого. Мій знайомий на заводі зробив реставрацію, розтягнув на 5 мм і по-новому накалив ось таку пружину. Нам потрібно вставити ось цю пружину в цей простір. Ось так. Але нам доведеться її зжати. І для цього потрібно велике зусилля, щоб зжати і вставити сюди маленький гвоздичок. Вставити цю пружину і цей маленький гвоздичок витягнути. І тоді пружина стане на своє місце. Натягнули пружинку і бачите, як я казав, вставили гвоздик сюди, в цю дирочку. Натягували як? Брали пласкогубці, вставляли сюди ось цю штангочку і надавлювали, щоб ця штангочка сюди вийшла, получається, і вставляли в дирочку гвоздик. Бо так, по-інакшому ніяк не виходило стягнути цю пружинку. Вставляємо зараз цю пружину спочатку назад, ось тут вставляємо, а потім до бойка. Ось, друзі, вставили цю пружину і виймаємо гвоздика.
Все, пружина стоїть на місці. Ось отак. Зараз під'єднуємо стволи. І дивимося, як взводяться курки. Ось видно, курки взвелись. Проблему вирішили. Ще перевіримо на охоті, чи будуть осечки, чи не будуть. Друга проблема, друзі, у нас в тому, що ось тут є маленькі пружинки, які повертають бойок назад після пострілу. Вони поржавіли і лопнули. Зараз я покажу, як добратися до бойків. Тут, виходить, є штифти, які тримають бойок. Зараз ми їх будемо вибивати. І от випав бойок, і на ньому ось така пружинка, яка повертає його назад після пострілу. Шукали ми вихід з цієї ситуації і вирішили взяти звичайну пружинку від ручки звичайної, яка клацає. Тут є пружинка. Беремо цю пружинку і вставляємо в бойок, все, і запихаємо назад. Останній раз робили також ремонт такий, міняли таку саму пружинку, і ця пружинка прослужила 5 років. Все, зараз ставимо назад <clears throat> цього бойка з пружинкою. Ось тут отвір є. Вставляємо його. Тут головне провернути так, щоб <clears throat> штифт тут виходить на бойку, є така виямка. І потрібно його так поставити, щоб штифтом його підперти. Все, бойок поставлений на місце. Зараз забиваємо цього штифта. Все, друзі, цю проблему ми вирішили, поставили пружинки. Отож, друзі, зброю ми відремонтували, замінили пружини. Рушниця ця, звичайно, старенька, 88-го року, але я до неї дуже привик вже. До зустрічі на полюваннях. З вами був канал Дика Природа. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі.
Here we go.